Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти підхват з обкантувальною смужкою. Викроюємо необхідні деталі. Дві деталі згідно лекала з основної тканини та одну з прокладкового матеріалу. Одну деталь дублюємо, кладемо лицевою стороною вниз, викладаємо зверху флізелін, клейовим покриттям донизу та за допомогою праски дублюємо. Скласти деталі виворітніми сторонами всередину, урівнюючи зрізи, та з'єднати їх по периметру за допомогою затискачів, кравецьких булавок чи нитковим з'єднанням. Прокладаємо по периметру строчку, скріплюючи деталі підхвату на лапку.
Строчимо по дубльованій деталі. Приєднуємо обкантувальну смужку, в моєму випадку вже вона запрасована, готова, до деталі, на початку загинаючи її. За допомогою кравецьких булавок, зажимів або нитковим з'єднанням. І так по всьому периметру. Інший кінець заходить на перший. Будемо прокладати строчку по запрасованому зрізі. Прокладаємо строчку.
Огинаємо смужкою край та запрасовуємо. Інша сторона відкрита, також запрасована.
Також скріплюємо обкантувальну смужку за допомогою затискачів. Прокладаємо строчку на нуль один нуль три сантиметра від краю. Намічаємо місце пришивання петлі та оздоблювальної стрічки. Вирізаємо з оздоблювальної стрічки необхідні матеріали. Загинаємо шов у підгин кінці стрічки та застрочуємо їх. Іншу стрічку одягаємо у кільце.
Настрочуємо її по наміченій лінії. З іншої сторони настрочуємо стрічку для зав'язування. Підхват перепрасовуємо. Зав'язуємо, продягаючи через кільце стрічку. І ось наш підхват готовий. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.